Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини України». Підсумки тижня. У Дії з'явилося три нових документи. У застосунку «Дія» тепер доступні три нові документи: свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Відтепер вам не потрібно шукати документи в шухлядах. Усе необхідне є у смартфоні. Свідоцтво про шлюб потрібно підтвердити зміну прізвища або ж забрати посилку за чоловіка чи дружину. Тепер документ завжди під рукою. Свідоцтво про розірвання шлюбу можна легко підтвердити свій статус під час оформлення документів. Свідоцтво про зміну імені підтягнеться автоматично, якщо дані є у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. Тепер батьки-усиновлювачі та батьки, які змінювали прізвище, можуть також додати свідоцтво про народження своїх дітей у Дію. Все відбувається автоматично. Документ підтягнеться за податковим номером з реєстру. Також Дія запускає онлайн-одруження. Онлайн-одруження в Дії – це можливість укласти шлюб через відеозв'язок, не виходячи з дому. Це справжня революція в державних послугах, адже тепер немає потреби витрачати час на черги та поїздки до установ. Онлайн-шлюб у Дії особливо цінний для військових. Під час війни багато пар розлучені через службу на фронті або перебування у різних місцях. Завдяки новій функції вони можуть укласти шлюб, незважаючи на обставини. Закоханих, які проживають у різних куточках світу. Тепер географічна відстань не є перешкодою для створення нової сім'ї. Пари, які не мають змоги бути присутніми особисто. Онлайн-одруження вирішує питання незручного графіка або неможливості бути в певному місті в певний час. Як же ж укласти онлайн-шлюб? Оновіть застосунок «Дія». Переконайтеся, що у вас встановлена найновіша версія. Заповніть заявку на шлюб, оберіть розділ «Шлюб» у меню та введіть усі необхідні дані. Оберіть дату та час церемонії. Підберіть зручний час для вас. Підтвердіть свою особу через відеозв'язок. Отримайте цифрове свідоцтво про шлюб. Воно автоматично з'явиться у вашому застосунку протягом 24 годин або ж замовте оригінал свідоцтва. ЗСУ будуть отримувати нові дрони-бомбери «Чорна вдова». «Чорна вдова» – це безпілотники тактичного рівня дії. Досвідчений пілот може застосовувати їх як вдень, так і вночі. У Міноборони зазначають, що багаторазовий квадрокоптер може працювати і у форматі ударного FPV. Порівняно невисока ціна одного дрона дозволяє його використовувати і у такому варіанті. Виконаний у форматі для одноразового використання коптер «Чорної вдови» бере на борт посилений заряд вибухівки.
В Україні розпочали підземне виробництво зброї. Президент України Володимир Зеленський повідомив про створення в Україні підземного виробництва зброї. Про це він заявив 6 вересня на сесії 50-го міжнародного економічного форуму Амброзетті в Італії. Ми започаткуємо виробництво зброї під землею, щоб українські солдати могли захистити себе, навіть коли постачання від наших партнерів затримується. Ми поступово розгорнули наші власні дрони та ракети, і ми поступово переносимо цю війну до Росії, щоб зрештою Путін відчув тиск, сказав Зеленський. Президент підкреслив, що ці кроки допоможуть Україні не лише захистити своїх військових, але й продовжувати наступальні дії на території агресора. Зеленський також додав, що в Україні зводять укриття для шкіл і навіть підземні і навчальні заклади. Паралельно з цим триває переміщення підприємств, щоб забезпечити безперервність функціонування економіки в умовах війни. Укрпошта ввела в обіг марку Міста Героїв Миколаїв. Укрпошта випустила нову поштову марку із серії «Міста Героїв», присвячену місту Миколаєву, яке в 2022 році стало символом незламності та оборони південних рубежів України від російських загарбників. Церемонія спецпогашення марки відбулася біля Миколаївської міської ради, неподалік від знищеної в березні 2022 року будівлі Миколаївської обласної військової адміністрації. Саме цю зруйновану споруду відтворив на марці дизайнер Володимир Таран. На полях маркового аркуша зображено пам'ятник Святому Миколаю, покровителю міста, який символізує стійкість та дух миколаївців. Дизайн конверта прикрашають зображення оборонних укріплень шин, розташованих поблизу будівлі колишньої першої трамвайної підстанції, що відтворюють атмосферу міста в умовах війни. Тираж нової марки становить понад 1 мільйон примірників. На одному марковому аркуші розміщено 6 марок. Також було випущено спеціальний конверт «Перший день» тиражем 35 тисяч примірників і картку з аналогічним тиражем. Марковий аркуш вже доступний для придбання у поштовому маркеті Укрпошти, а їх вартість становить 110 гривень. В Україні відновили майже 900 медзакладів, пошкоджених росіянами від початку війни. За даними МОЗ, найбільше об'єктів відновлено у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській та Чернігівській областях. За понад 2 роки у різних регіонах України повністю або частково відновлено 886 об'єктів медзакладів. З них 533 об'єкти відновлені повністю та ще 353 частково. Це медичні заклади на деокупованих територіях, а також ті, які зазнали невеликих ушкоджень – вибиття вікон, знищення покрівлі, пошкодження фасаду.
Україна отримала 70 мільйонів євро від Банку розвитку Ради Європи. Україна отримала від Банку розвитку Ради Європи перший транш у розмірі 70 мільйонів євро на компенсації за знищене внаслідок збройної агресії РФ житло. За інформацією Міністерства фінансів, залучені кошти буде спрямовано на фінансування житлових сертифікатів як механізм прямої допомоги, завдяки якому громадяни зможуть отримати компенсацію за знищене внаслідок бойових дій та терористичних атак РФ житло. У межах спільного проєкту, зокрема, планується фінансування компенсацій за понад 2000 житлових сертифікатів, що дозволить близько 5700 українцям отримати компенсацію за знищене житло. У Дніпрі відкриють центр протезування та реабілітації Superhumans. Для нового центру реконструюють будівлю однієї з місцевих лікарень, що дозволить створити клініку площею близько 1945 квадратних метрів. Після реновації у закладі будуть зони реабілітації, лабораторія протезування та стаціонарне відділення для складних випадків. Планується також облаштування відкритої реабілітаційної зони та зони відпочинку для пацієнтів. Центр зможе приймати до 600 пацієнтів на рік. Вибір регіону не випадковий, адже Дніпропетровська область знаходиться близько до фронту і є медичним хабом для поранених українців. Тому важливо акумулювати тут найкращі технології та досвід. Україна отримує 10 мільйонів євро від Литви. Україна отримує 10 мільйонів євро від Литви на підтримку далекобійних можливостей. Зокрема, йдеться про українські ракети-дрони «Паляниця», які вперше застосували 24 серпня. Про надання фінансової допомоги президент Литви Гітанас Науседа повідомив 11 вересня після підписання меморандуму про співпрацю у сфері оборони. Президент Литви також додав, що об'єднані зусилля приведуть до перемоги України. Зазначимо, що Литва вже допомогла Україні на 2% від власного ВВП і хоче продовжити цю підтримку на рівні 0,25% ВВП країни щорічно. Україна підписала зі Світовим банком меморандум про освітній проєкт на 415 мільйонів доларів. Міністерство фінансів та Міністерство освіти і науки України підписали меморандум зі Світовим банком щодо нового проєкту «Льорн», спрямованого на підвищення доступності та стійкості освіти в умовах війни. Доступний обсяг фінансування за проєктом становить 415 мільйонів доларів США. Проєкт має на меті покращити умови для викладання та навчання, а також забезпечити учням, учителям та шкільному персоналу доступ до безпечних умов для очного навчання. Міністерство фінансів України відповідатиме за нагляд та координацію проєкту, тоді як Міністерство освіти і науки займатиметься його впровадженням, моніторингом та оцінкою.
Підсумки Паралімпіади 2024. Як виступили українці? Париж офіційно сказав «Ореуа» Паралімпійським іграм 2024. Очевидно, ці змагання увійдуть в історію. Щонайменше завдяки виступам українських атлетів, які в умовах війни проти Росії змогли здобути понад 80 медалей. На Паралімпійських іграх 2024 Україну представили 140 атлетів, 96 чоловіків і 44 жінки. Наші спортсмени змагались у 17 з 22 видів спорту. Це рекорд в паралімпійській історії нашої держави. Українці боролися за нагороди в легкій атлетиці, паверліфтингу, дзюдо, стрільбі з лука, настільному тенісі, фехтуванні на колісних кріслах, кульовій стрільбі, плаванні, академічному веслуванні, велоспорті, голболі, веслуванні на каное, тріатлоні, бадмінтоні, тхеквондо, бочі та волейболі сидячи. Упродовж турніру Україна виборола 82 нагороди – 22 золоті, 28 срібних і 32 бронзові. Справді знаковими стали медалі в голболі – срібло й бочі – бронза, у яких наша команда була представлена вперше в історії. Синьо-жовті стали сьомими в медальному заліку, а також посіли п'яте місце за кількістю здобутих нагород. Одразу 20 українських спортсменів завершили Паралімпіаду у статусі мультимедалістів. З вами була Марго Асаулець, програма «Добрі новини Україна». Підсумки тижня. Приємного перегляду телеканалу Н1.